Шалом, це Славко. У нас, як у того Невзорова, за чотири хвилини спрацює дзвінок, треба вимикати рис. Тож встигнемо з добрими новинами. Оце Око Гора, добрі люди. Показали динаміку боєзіткнень за червень, як вони зростають, їхня чисельність, як інтенсивно іде наступ москвинів, і з якими, в принципі, їх, як їхня інтенсивність натикається на дуже невеликі тактичні результати. Там от коло, як його цей Спартак, ну п'ять кілометрів, ну хапнули вони двадцять восьмого, ну ми про це з вами говорили в напрямку від Авдіївки. Вони навіть того, що планували, і того, чого ми боялися, лякали один одного, не досягли. Але що означає на практиці ця от інтенсивність боєзіткнень? Це зростає кількість розходу стрільна, в тому числі артилерійського. І нарешті ми маємо внутрішні документи Міноборони РФ. Пам'ятаєте, як нас всіх лякали виробництвом нев'єбенним російського стрільна і так само не менш, я извиняюсь, нев'єбенними поставками з Північної Кореї, і тільки ми засою не вірили, а ви сумнівалися нашим словам. Значить так, внутрішня документація. Все-таки Славко мав рацію, все полягає на тих самих цифрах, що я вам приводив з розрахунків потужності. Початок двадцять другого року двісті п'ятдесят тисяч стрільно, сто п'ятдесят два міліметри. Це артвистрілів, це і снаряда, і заряда к ньому. Початок двадцять третього року один мільйон сто п'ятдесят два міліметрових пострілів. Плани двадцять четвертого року, значить, один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі одиниць артпострілів, значить сто п'ятдесят два міліметри. Вони хочуть стільки зробити. А нам казали, що чотири з половиною мільйони сто п'ятдесят два міліметрового стрільна і по ціні всього тисяча доларів, і вони нас затопчуть. Не затоптали. Це як один мені написав, каже, по даним нашого Генштабу три з половиною тисячі танків на фронті в Росії. Щоб мені платили скільки тим дармоєдам, я б вам і не таке нарахував, повірте мені. Це дуже легко робити, розумієте, коли платять такі гроші, ні за що не відповідаєш. Я багато чого зрозумів про політики товариша Сталіна, і ми про це поговоримо, коли рис вимкнеться, якщо буде темний екран. Тепер стрільно сто двадцять два міліметри. На початок двадцять четвертого року так само вісімсот тисяч пострілів, не зросли плани, так само, як вам казав. Я десь там, ну, в принципі, я на дивовиж точно спрацював. Тепер найцікавіше, стрільно до ер ес зе о «Град» сто двадцять два міліметри. Пам'ятаєте оті корейські контейнери? Вони в масі своїй були загружені не артстрільном, а ракетами до ер ес зе о основна маса. Чому? Тому що двадцять третього року лише тридцять три тисячі пострілів сто двадцять два міліметри «Град» виробила Росія. Це ніщо, як ви розумієте. І тому Іран і Корея гнали в основному ракети до ер ес зе о.
План на двадцять четвертий рік п'ятсот тисяч пострілів. Як вони його зроблять, я не знаю. Думаю, план не виконують і тому знову будуть кланятися і Кореї, і, думаю, Ірану. Це та залежність, це нам дає можливість зрозуміти структуру поставок. Ну і для порівняння скажу вам, що двадцять четвертого року Захід виробить один мільйон триста тисяч одиниць стріл на сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Як бачите, паритет, ніякої переваги нема. Так що, знову ж таки, нас лякали і брехали. Це добра новина, сподіваюсь, ви її з належною переможністю оціните і подякуєте нам. Тепер, поки не зазвіняв дзвонок, воно загальнокультурний додаток. В москвинів завжди було так, що менша чисельність їхньої техніки використовувалась в дієвій армії, а більша частина десь шниряла залізницями, або іржавіла, або ремонтувалася, або вироблялася, або горіла. От що цікаво. Ці-, яка динаміка? На двадцять друге червня сорок першого року танків було двадцять дві тисячі шістсот одиниць. В дійствуючій армії чотирнадцять тисяч двісті. На нуль перше нуль перше сорок другого року танків було сім тисяч сімсот ІСАУ, а в дійствуючій армії дві тисячі двісті. Розумієте? На нуль перше сорок третього року уже танків наштампували до двадцяти тисяч ІСАУ, а в дійствуючій армії було вісім тисяч. І що ви думаєте, на нуль перше нуль перше сорок четвертого року танків стало двадцять чотири тисячі чотириста ІСАУ, а в дійствуючій армії п'ять тисяч вісімсот. Німці змогли переработать шість, сім вісімсот. Дві триста, дві триста, несмотря на таке зростання виробництва на чотири тисячі, в принципі, німці змогли переробити таку кількість танків. Все, ну я устигну. І на нуль перше нуль перше сорок п'ятого при тридцяти п'яти тисячах чотирьохсот танках ІСАУ вісім триста було в дійствуючій армії. Ви будете сміятися, на нуль дев'яте нуль п'яте сорок п'ятого року при тридцяти п'яти тисячах двісті, значить, вісім тисяч сто в дійствуючій армії. один до чотирьох соотношення. Так що, коли нас лякали цими складами, ті, хто займався війною, знали, що ці склади так і лишаться складами, що соотношення один і чотири складських і дійствуючих, і що надо достичь бай, а я біжу вимикати рис. До